Ну, насамперед хочу зауважити, що така інформація в ЗМІ розійшлася, що скасували весняні канікули, осінні канікули скасували і ввели шестиденку. Ну, насправді ніхто нічого не скасовував. Канікули як мають тривати 30 календарних днів весняні, зимові і осінні сумарно, так вони тривати і будуть. Просто вони можуть зміщуватися. От і зараз мова йде про те, що ми можемо їх змістити. Також щодо шестиденки. Так, дійсно цей варіант розглядається і як один із основних в зв'язку з тим, що ситуація в енергетичній системі, попри те, що наразі вона покращилася і всім здається, що все налагодилося, все буде добре, але разом з тим енергетики попереджають про те, що взимку ну, дійсно буде складно, так же було влітку. Тому для того, щоб ми розглядаємо абсолютно різноманітні варіанти розвитку подій, але для того, щоб оптимізувати навчальний процес і максимально викласти навчальний план в період року, коли світлова доба триваліша, з цією метою таке рішення можливо і буде прийнято, або, скоріш за все, буде прийнято, давайте говорити так. Тому що, ну, взимку ми всі розуміємо, що темніє рано, і якщо не буде електроенергії в школах, то, відповідно, навчальний процес здійснювати буде неможливо. Тому це вимушена міра, на яку зараз йдуть, на жаль, дуже багато обласних центрів, де це збільшення тривалості зимових канікул за рахунок весняних і осінніх, і, відповідно, шестиденка для того, щоб вкластися в навчальний план. Ні, навчання кожен день зменшуватися не буде. Навпаки, для того, щоб там навіть дві зміни в школах є, максимально використати світловий день у разі відсутності електроенергії для того, щоб можна було здійснювати навчальний процес очно. Тому що онлайн здійснювати його, як ми всі усвідомлюємо, буде неможливо, тому що якщо не буде електроенергії ані у учня, ані у вчителя, то про який онлайн може йти мова. Тому ми говоримо виключно про те, що навчання має бути очним, і для того, щоб очним навчання це провести, ми маємо його здійснювати хоча б в світлу пору доби, тому що ми розуміємо, що починаючи з кінця листопада, грудень і січень – це найтемніші місяці. Всі паралелі будуть мати шестиденку. Так.